Знесли Леніна, а під п'єдесталом постали церковні мури. Цікаву знахідку в середмісті Кривого Рогу виявили комунальники. На місці вже працюють археологи історико-краєзнавчого музею. Кажуть, розкопують залишки одного з найстаріших кам'яних православних храмів міста – Святого Миколая Чудотворця. Це фундамент 19 століття і вже знайшли в ньому перші артефакти, бачила Софія Богуцька.
Ось так, акуратно шар за шаром, археологиня Ірина Стеблина розкопує стародавній храм.
Оці дві плити, дивіться. Ось тут край оброблений, вирізали спеціально.
Це каміння у середмісті Кривого Рогу виявили комунальники геть випадково, коли після знесення пам'ятника Леніну взялися реконструювати площу.
Так, я тримаю за низ. І сюди висота, о, 1,52 м.
Це фундамент кам'яної Свято-Михайлівської церкви. Вона тут з'явилася півтора століття тому. Ось такий вигляд мала 1932 року, за рік до знесення.
Уже хрести зняті. На вході ми бачимо рештовиння, вже видно, дах зірваний, тобто храм в занедбаному стані, заливається водою.
Лариса Афанасіївна про церкву знає з розповідей старшої сестри.
Сюда съезжались люди на подводах из разных сел, между прочим. На праздник вообще здесь нельзя было протолкнуться. Но это истинная, настоящая вот эта церквушка.
Каже, коли її руйнували через тяжкі часи, на захист святині нікому було й стати.
Тогда был голодомор, не дуже обращали на это внимание. Люди умирали, как мушки.
Археологи розкопали майданчик у 30 квадратних метрів. Нині вони знаходяться на вході до храму. Кажуть, просуваються повільно, бо не вистачає робочих рук. Але якнайшвидше хочуть дістатися до постаменту, на якому був Ленін, бо фігуру вождя поставили на самісінький вівтар. За час розкопок, каже археологиня, вдалося знайти не лише камінці. Це копійка, датована 1878 року, а ось ця викарбована на 30 років раніше, обидві мідні.
Ну, приблизно фунт хліба, я думаю, що можна, а може і більше можна було купити, і за копійку вже не вмерти з голоду, якщо тобі подаяння дали.
Натрапила жінка і на церковні речі.
Тут є вінчики, є фрагменти стінок, і частину дна я склеїла, це, можливо, була лампадка. І ось ще такий предмет, можливо, він посрібляний. Я навіть не знаю, що це таке. Отак, да, було, можливо.
Верх подсвечника, здесь стеклянная лампада, и теплилась лампадка, горел огонек.
Розпізнавати артефакти науковцям допомагає отець Дмитрій. Його церква через дорогу від розкопок. Каже, тутешній храм колись славився на весь край.
Здесь служил священномученик Порфирий, который был епископом Криворожским. То есть это место важное, как, можно сказать, духовный центр нашего города.
І хоча музейники досліджувати церкву тільки починають, вже міркують, як зробити із неї пам'ятку. Сподіваються, місцева влада їм у тому допоможе.
Потрібно все зробити, щоб максимально її дослідити. І ми знаємо, що тут підземна частина. Теоретично ми могли б її розчистити, зробити філію музею.
Лариса Афанасьївна має надію, що поруч із музеєм збудують ще й капличку, а теперішній площі Леніна повернуть стару назву – Церковна. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ».